Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні вівторок. Вчора був дощ з зливом, можна так сказати. А сьогодні вже немає. Але передають знову дощ. Але тепло зараз. Тому не скажу. Мені здається, не буде дощу. Але можливо ввечері буде дощ. Можливо, ввечері десь буде дощ. Курочки гребуть листя. Залишилось з минулої осені. В мішку було. І вони гребуться вже, як ви бачите. Листочки вже на дубові великі. І на вишні вже є листочки. Дивіться, яка вже трава велика. А яблуні ще не цвітуть, але вже починають цвісти. Починають. Ось курочка і ось курочка несуться. Несуться, бачите? Тюльпани. Але все-таки ні. Зацвітають яблуні вже. Подивіться, яка вже трава. Вона просто так виросла дуже. Виросла за декілька днів так. Подивіться, яблуні вже цвітуть. Ось. А слива? Ну, вже ті, що раніше, вже вони перецвітають. Вже перецвіли майже. А яблуні тільки зацвітають. То це добре, що вони зацвітають. Вже кульбаби жовті розцвіли. Але тепло, тепло скажу.
Ось буде цвісти, і смородина вже буде цвісти, я бачу. Так, буде цвісти. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, до нових зустрічей.